У вівторок, двадцять другого листопада, в багатьох областях України очікуються несприятливі погодні умови. Зокрема, синоптики Укргідрометцентру попереджають про туман та ожеледицю на дорогах. двадцять другого листопада у західних, північних та більшості центральних областей на дорогах ожеледиця. Вночі у західних областях туман. Видимість від двохсот до п'ятисот метрів. Йдеться у попередженні. Як зазначається, оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Погодні умови призведуть до порушення руху транспорту на дорогах і вулицях, попередили синоптики. Як повідомляв Погода УНІАН, найближчого тижня на українців чекає нестабільна погода з температурними гойдалками і періодичними дощами. Найбільш сильно перепади температури будуть помітні на лівобережжі. Практично весь тиждень в Україні очікується похмура погода з мінімальною кількістю сонця. За даними синоптика Наталки Діденко, двадцять другого листопада циклон, який зараз впливає на погоду в Україні, почне полишати нашу територію. Через це очікується зменшення кількості опадів, а місцями температура підійматиметься до майже весняних показників. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.